Хлопці, всім привіт! У нас планова підкормка, стимуляція бджолосімей. І також роздаю ентеронормін. Ось таким чином. Коли буде тепліше, то буду вже давати з росинки на самі рамочки. А зараз ось так по вулочкам приблизно 100-150 мл на одну сім'ю. Стараюся робити швидко, але все одно приходиться всю сім'ю відкривати. Так, дай трішки диму. Та все добре, дядя Вася. Там багато хто писав, що це не потрібна річ, та реклама. Ну, з одної сторони, це і реклама, хлопці. І ентеронорміном я користуюся, що не помиляюсь, з 18-го року. Його можна використовувати як весною, так само вже і літом, і осінню, в залежності, яку ціль вам потрібно досягти. Почав використовувати його був перший раз, це на ріпаку, коли, на жаль, батарейка сіла в телефоні і не зміг вам показати всю роботу, але вона вся йде однотонна, все те саме, відкрився вулик, два клуби диму, трошки даємо сиропу для стимуляції маточки і проливаємо поміж вуличок ентеронормін також з сиропом, з розрахунком там 100-150 мл на бджолосім'ю. Якщо сім'я невелика, на слабачок, там 6-7 рамочок, то, звісно, що 150 мл на рамочку ти не вилиєш, то додавалося в сироп годівничку. І цю процедуру через 4-5 днів я буду повторювати з ентеронорміном. Якщо буде гарна погода, буде плюс 18 хоча б, то буду оглядати вже бджолосім'ї і обробляти з росинки кожну рамочку так під кутом. З росинки обробляти, не прямо на рамки, а так під кутом, щоб на кожну бджілку потрапив ентеронормін, а також і на стільнички. Це теж кращий варіант, кращий спосіб, ніж ось такий, що проливати поміж вуличок. Але якщо велика пасіка, то звісно, що і час обмежений, то кожну рамочку дивитися, це багато часу, так набагато швидше, звісно, воно все обробляється. І також писали в коментарях хлопці, що Там рекламуєш, там ще щось, ще щось. Сприймайте це як хочете. Хлопці, я вам просто показую роботу, яку я провожу у себе на пасіки. І з ентеронорміном також там <laughs> якийсь розумний хлопець писав в коментарях, що якось я там перший раз використовую і вже рекомендую. Та ні, я використовую ентеронормін, якщо я не помиляюся, з 18-го року. Перша була обробка в мене, це є відео навіть в мене на каналі. Перша обробка була на ріпаку, коли я вивіз бджолосім'ї на ріпак і знайшов одну сім'ю з аскосферозом. Я тоді ще, ну, в мене не було раніше взагалі аскосфероза, а це от аскосфероз. І я почав обробляти ентеронорміном. Там є лист вкладиш, коли ви купляєте ентеронормін, там є лист вкладиш, і там 4 варіанти, як можна обробляти і коли можна обробляти бджолосім'ї, і з яким інтервалом, також яка там має бути кількість сиропу дається. То я пам'ятаю, тоді був обробляв вперше ентеронорміном, я вперше з ним познайомився, брав бутилочку невелику 200 мл і обробляв 3 рази по через 3 дні. І в мене аскосфероз тоді пропав в тій бджолосім'ї. І вже відтоді я почав обробляти так само і осінню, так само і при потребі весною, якщо виходили якісь вони бджілки з весни ослаблені. Ну, так як зараз у нас впливають на бджіл досить потужно всі ядохімікати, котрі є на полях, бо все одно ми вивозимо бджіл на соняшник, вони на соняшнику зношуються, так само отримують дозу хімікатів, імунітет бджоли понижується, так само ж і проблема з кишківником. Якщо йде бджола в зимівлю на меді, то теж воно впливає на саму бджолу. То для того, щоб підтримати здоров'я бджоли, імунітет бджоли, то рекомендується, я так само можу рекомендувати ентеронормін, використовуючи його в осінній підгодівлі, використовуючи його в такому весняному стимуляція така. І також, якщо, повторюсь з попереднього відео, коли ви отримуєте бджолопакет, рекомендую також обробляти ентеронорміном. Це вам дасть набагато швидший старт даної молодої бджолосім'ї, зніме стрес в перший же день, фактично, що ви отримуєте, переглядаючи маточку, шукаєте, дивитесь, який розплід, і зразу з росинки обробляєте ентеронорміном, ставте у вулик і побачите, що воно буде набагато швидше бджолосім'я стартувати, розвиватися. Тому рекомендую з власного досвіду. І так само нашим клієнтам, хто у нас купляє бджолопакети, замовляє, то теж рекомендую вам спробувати там один флакончик придбайте собі, спробуйте там на 10, скажімо, пакетах обробити їх ентеронорміном. Якщо є можливість в два етапи через 4-5 днів, то результат буде досить втішний.